Не кожен отримує почесне звання мати-героїня. Для цього потрібно не лише народити, але й виховати гарних дітей, достойних громадян України. Сьогодні Новгород-Сіверській районній державній адміністрації почесне звання мати-героїня отримали три жінки. Одна з них – Уляна Єгорівна Тимошенко з села Полюшкине.
Четыре дочки у меня. Одна в Харькове живет, одна у этом, ма- была у Северодвинске, а переехала уже у Москву. Правнучка у два маю уже. Бегала, хватало и на доярках, и на свинарках. Хватало з меня. И дома было хозяйство, и корова, и свиньи, и кури, и гуси. Все держала. Сын у, живет у нашем селе, с невесткой, помогает.
На жаль, не всі жінки змогли особисто приїхати за посвідченнями через поважний вік і стан здоров'я. Це за матусь зробили їх доньки.
Нас було п'ятеро, чотири сестри і брат. Нас, считай, мама виховувала, батьки у нас не стало вже двадцять п'ять років. Сперва коров доила, потом коло телят була. п'ятдесят років ушла на пенсию і ще работала сім років.
Вітала з наданням почесного звання жінок, що присвятили своє життя дітям, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації Неля Чугаєва.
Це достойне, серйозне, почесне звання. І хай ваші мами пишаються цим званням. Ну і хочу сказати, що відповідно до е, законодавчої бази, яка існує у нас у державі, почесне звання дає право на отримання сорока відсотків прожиткового мінімуму до пенсії.
Дуже довгий і тернистий шлях треба пройти, щоб стати матір'ю-героїнею. Не всім це вдається, тому треба берегти і шанувати таких людей, зауважила голова районної державної адміністрації Олена Мовчан.
Здоров'я. Ви ж бачите, якщо вісімдесят років мамі, спасибо, що вона дожила, що вона жива, здорова, і ви потішитесь цією честю, бо вони достойні. Ці жінки, які і ви, і ваші мами, вони достойні того, щоб отримати це за життя і отримати цю честь, тому що це честь – доростити дітей, мати достойних дітей і від президента, і від держави отримати відзнаку.
Окрім посвідчення, жінки отримали матеріальну допомогу у розмірі десяти прожиткових мінімумів та додаток до пенсії.